І таким чином, що виходить? От, наприклад, я ж з багатьма людьми спілкуюся. Ті люди, які живуть по душі і які мають силу йти в виклики і долати цей біль, в них все добре, в них налагоджується життя, гроші, стосунки, ну, тобто вони йдуть там за шляхом традиції, еволюції, там, ну, я не знаю, це можна по-різному назвати, але вони йдуть і свої виклики долають, да, і займаються собою, ще іншим допомагають. А є люди, яким, ну, дійсно бракує сили або бракує розуміння, ну, тому що є там декілька вимірів. Комусь може бракувати розуміння, він не розуміє, що треба йти туди. А комусь може бракувати сили, тобто розум є, а вже, ну, вражена система. І тоді люди, наприклад, не хочуть відчувати душу. Їм легше жити в тому світі, де душі не існує. Чому? Тому що тільки він дивиться в душу, а там біль, там відчай, там тягосно. Я, ну, такі досить цікаві речі робив. Ну, люди приходять на консультацію, а я таки перевіряю і запрошую їх до світу душі. Ну, тобто я починаю таким чином, ну, впливати на простір, щоб саме подивитись, що там з душею. І в людей трапляються панічні атаки, в них нудота, їх починаються корчі. Тобто на рівні душі в них таке блокування, ну, цього доступу. Настільки там ці камені, настільки там важко, що вони просто не можуть туди зайти. Тобто вони тільки починають відчувати свою душу, а там стільки вже всього, ну, знаєш, як цей, як Авгієві стайні. Ну, колись про Геракла були такі казки теж, легенди грецькі. Тобто людина не хоче, вона відволікає себе на бухлішко, на подорожі, на гроші, на адреналінчик, да? Все, що завгодно, тільки б не чути, що там на рівні душі відбувається, бо там, ну, дуже багато болю. І треба мати дуже багато духовної сили такої, і ще й підтримки, і, не знаю, так, якогось світла, да, щоб іти туди і цей біль розгрібати. І от я зараз говорю, да, так якось з тобою, і так відчуваю, що, знаєш, так, моя душа починає теж боліти, і мені прям, ну, настільки боляче стає, прям сльозки починаються. Ну, то я так згадую, скільки людей мучаються, бідні, і обирають життя без душі, ну, живуть бездушними, ще й інших людей, які до душі долучаються, вони бачать, і їм починає так болісно ставати, що вони їх зразу хірак і мочать. Ну, щоб і ті не жили по душі. Да? І тому у нас таке ж суспільство, на жаль, ну, багато в чому не розуміє, ну, як побудований всесвіт, і що треба за душею йти, і це буде давати і розквіт, і багатство, і, ну, і славу, і світло, да, там, і можливість впливати, ну, взагалі на рівні всього виміру цього матеріального буття. Да? З одного боку такий світ, а з іншого настільки багато болі і холоду, що цей біль нібито, людям здається, що неможливо подолати, відчуття ці почути неможливо, вони туди тільки раз, і їх прям, і вони не витримують, вони якось прям, ну, знаєш, як, ну, це як студента змусити вчитися, коли сесія, ну, такий рівень там ужаса, болю, страждань, що він там до холодильника бігає, крізь там ритуали на шару робить, ну, але тільки не в біль. Да? Тому що якраз тут в цей момент яка пастка спрацьовує? З одного боку, холод, він дозволяє життя зберегти, і щоб душа не боліла, да? Приморозити.
А далі, для того, щоб цей холод прибрати і біль прибрати з душі, почиститись на цьому рівні, прибрати ці камені з душі, тягари, ну, є, звісно, ну, таке допомога там церкви, є хороші батюшки, да, яким там людина може прийти і покаятись, проплакатись, цей тягар з душі зняти. Але, на жаль, ну, багато людей до цього відноситься як до ритуалу і робить це на рівні не відчуттів, а чого? Уяви. Ну, я віднесу якийсь на храм цей, зроблю, там, допоможу бідним, там, відкуплюся і все. А на рівні душі вони такі замерзлими і залишаються. І скільки б людина грошей не давали на церкву і на людей. Ні, це хороше діло. На рівні розуму хороше, на рівні суспільства хороше. Але, ну, треба ще знайти ту стежину, щоб ця душа ожила, щоб вона розправилась, щоб людина відчула, що там всередині, як це закатована малеча сидить. Ну, а якщо людина вже таким чином збудувала свою свідомість, це як кажуть, як Кащей, да, то вже ця душа в підвалі замкнута, вже на неї кайданки вдягнуті, і вже йде катування. І деякі люди навіть туди там заходять, ну це такі теж приходять за допомогою, заходять і починають там прям цю душу катувати, тому що лише таким чином, коли вони відчувають цей нестерпний біль, вони відчувають зв'язок з душею. Фух, але це дуже такі нелюдські традиції, це вже такий спотворений світ і спотворені стосунки. Ну, коли ти з душею не просто там ідеш пити чай, радіти, тішитись, або ну, там, душа ж може бути і крепка, і потужна. Тому що, от, наприклад, якщо ти відчуваєш, що хтось когось ображає, то душа дає такий великий приплив сил. Ну, не знаю, у мене таке було, що я десь 12 чи 13 здорових дядьок розганяв. Ну, тобто душа дає такий рівень сили, і що я бачив, що там, ну, несправедливо щось коїться, я прям вривався і так починав такий вогонь з мене йти, що прям натовп, ну, розбігався. Причому такі дядьки, які вміють битися нормально, тобто вони б мене там, ну, навіть один на один би поклали, але на рівні оцієї душі, то такий вогонь, що вони прям розуміють, ні, не треба, треба тікати. Да? Ну, коли там, ну, просто були ситуації, коли так доводилось, да, там, коли ображали людину, і я відчував прям, що душа прям аж такий вогонь дає, бо, ну, ще дехто, на жаль, хто в уяві з душею займається, і в кого душа не дуже потужно, зв'язок налаштований, то душа, вона ніби маленька дитинка така, да? І в них такий зв'язок, ніби, ну, тільки радість, тільки там цукерочку з'їсти, тільки печиво, да? А якщо зв'язок з душею потужний і сильний стає, то він дає дуже багато сили, і це можна навіть, ну, і раніше використовували під час там двобою, да? Коли виклик на двобій, і якщо хтось по душі, а хтось не по душі, ну, такий рівень сили прям дається, да, що прям, ну, це дуже може прям двобій вирішити його долю. Тобто, ну, вже фізичні параметри не так важливі, як саме ці стани наповнення і, ну, насичення тебе сили. Ну, але це вже дуже давня казочка.